Маємо гараж, старий будиночок, бесідка. В старому будиночку вода заведена, ванна, туалет є, але потребує ремонту. Газ є підключений, вода є, ванна, туалет є, але ж потребує ремонту. Довгий час не опалювалась. Тут у нас одна кімната, вікна пластикові, але стіни бажають кращого. Так, прохідна кімната. І ще одна кімната величенька. Вікна тут у нас нема. Це старий будиночок. І зараз ідемо в новий будиночок. Недавно збудований. Він утеплений, побудований із ракушняка і утеплений короєдом. Криша нова, вікна пластикові. Заходимо всередину. Вікна пластикові. Також одна кімната. Тут вже щось починали робити ремонт, там це під кухню. Вода заведена. Тут ванна, ну, верніше не ванна, туалет і душ був, зняли кабінку. Тут далі і ще одна кімната. І далі за будинком ще величезна ділянка з можливістю побудувати, мабуть, іще один і доволі великий будинок. Ділянка доволі велика, аж туди і далі за кущі, за дерева. Не хочеться йти трошки, щоб там то малина, то ще щось. Ну, такий приватний сектор ми маємо в центрі спального району.